Ліна Костенко, "Мова солов'їна". Ти знаєш, мови кращої нема, ніж українська мова. Прислухайся до звуків. Ти подих затаїв. Це ж музика, це переливи шелесту гаїв, цвірінькання пташок, дзвіночок лагідного слова. Тож мови кращої нема, як українська мова. Я інші мови поважаю, але якось інакше їх сприймаю. Та це ж природньо, бо своє ти серцем розумієш, душею відчуваєш. Що ж подієш? Я інші мови чула, то так у них, мені в уяві це здається, що замість слова бовкає та по залізу ріже і скригоче, чи гуркає, мов в жорнах, чи хлище батогом і б'ється, чи то клацає, як звір, зубами, неначе з'їсти тебе хоче. А наша річечкою тихою тече, та гріє душу, не пече, прийме наскрізь і згладить, не завадить. Часом дзюркоче і бринить, як в струнах тих чудних. Коли неспокійне серденько бува твоє, тоді ніби шепоче щось пророче, і лагідними дотиками звуків чарівних, здається, лікувати хоче.